Швидко зв'язати річ і щоб ще вийшов малюнок невигадливий, це все реально. Наприклад, цей зразок. Тут звичайні стовпчики з накидом, зі смужками. Але є один секрет. Щоб швидко зв'язати такий візерунок, треба в'язати два рядка водночас. Як це зробити? Ми зараз подивимось. Робимо 5 повітряних петель. 2, 3, 4, 5. Робимо накид. Третю повітряну петлю, дістаємо з неї петлю на гачок. У нас 3 петлі. Далі робимо накид, відраховуємо 3 петлі. 1, 2, 3. З четвертої, з ближньої напівпетлі, ось вона, прокалуємо в неї гачок, ось так, дістаємо петлю на гачок. І тепер ми пров'язуємо по 2 петлі. 1, 2, 3, 4. Знову робимо накид за дві напівпетлі, дістаємо ще одну петлю, робимо накид і за передню дужку, та яка ближче до вас, це напівпетля, дістаємо петлю і знову пров'язуємо петлі по дві петлі. Ось так у нас виходить два рядки. І так продовжуємо далі. Як бачите, все набагато простіше, ніж здавалося. Цей спосіб вас врятує, якщо вам швидко треба зв'язати плед або ковдру, якщо візерунок вам не принциповий. Таким способом можна в'язати як стовпчики з накидом, так і без накиду. Так він виглядає з виворітної сторони. Як бачите, він двосторонній. Однаково виглядає як на одній стороні, так і на іншій. Якщо вам сподобався цей спосіб, пишіть коментарі, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал. І всім па-па! Солодких вам петельок!